Мене звати Тимур, мені одинадцять років, і я до вас приїхав з Вінниці. З татом, з мамою. Моя мама шиє мені костюми, це все зараз її костюм. Але я зараз буду виступати в другому, а це просто так, ну, ходити. А мій тато знімається в «Одного разу під Полтавою» в серіалі. Він грає участкового Сашка.
Я поліцейський, а не те, що ви сказали в погонах. От, от якби на вас хтось з ножем напав, ну тоді да, і інша справа. Все, давайте, бо вже не можу говорити, в мене справи.
Я іноді ходжу до нього на зйомочний процес, то він іноді мені дає свою дубінку, свого пістолета ним погратися. Навіть я іноді знімаюся.
А, а ти тупий!
А ти гострий!
А в тебе руки не з того міста ростуть.
А ти лисий підкаблучник!
Що це я лисий? У мене волоси ще є, а ти безсовісний козел!
Типа на базарі стояв, там дивився, що робиться з мамою теж разом.
А розкажи, а ти от коли там з татом гуляєш, часто його впізнають?
Е, да, я ось, бувало таке, що я вже привик, звісно, але я вже бачу, що достають телефон, і я такий: папа, до тебе йдуть.
Постійно по вулиці підходять зі мною, фотографуються, просять автографи. Я навіть скажу, що коли я малого забираю з школи, то я розписуюсь в щоденниках, я розписуюсь в зошитах, там, де замість поведінки стоїть в них мій підпис.
Мені прикольно, коли мій папа настільки талановитий, і він знімається, і це дуже круто. Але я, якщо чесно, не дуже хочу ним хвастатись, що в мене є такий тато і що е, типа, із-за нього в мене все виходить. Я хочу сам добиватися, типа, своєї мети, і за того я тут. Я старався і займався брейком.
У нього по декілька годин тренування щодня і на вихідних. Він же в такому ритмі звик, і ми дуже раді, що він розуміє взагалі, і, і скільки треба пройти, щоб щось отримати.
Підписуюсь під кожним словом. Ми, навпаки, самі не хочемо, щоб йому допомагало це, що його батьки відомі. Ми хочемо, щоб він сам досягнув того, що він може досягти, щоб він йшов своєю дорогою. І в нас є такий класний девіз, який він також знає, що порядок завжди б'є клас. Тому потрібно рухатись вперед і все буде добре.
Сьогодні хочеться, щоб була така енергія, не, не просто, що це всі сидять, а щоб завести зал, щоб було круто і класно.
Не знаю, таке відчуття, що я на екзамен я приїхав сьогодні. Таке...
Так, ми дуже хвилюємося, тому що е, ми знаємо, що Тимур круто танцює, але вийти на сцену, е, на нову сцену, таку круту, е, ну, це не кожен раз. І я переживаю, щоб він зібрався і показав дійсно, який він є насправді.
Да, він насправді такий шоумен, він не тільки танцює, він дуже працює лицем. Ми хочемо, щоб він не закомплексувався і все це передав. Якщо в нього це вийде, то ми будемо надіятися, що він зможе досягти успіху.
Like I don't know a number. What's the code word? I sleep on our slumber. I don't know. It's like dumb and dumber.
Що витворяє?
One's old, the other's old. They like, yeah. Our styles cannot be combined. I got my ticket when I signed.
Красавчик! Красавчик! Молодець. Це було моща, моща.
Круто, круто, круто.
Да, все, молодець, давай п'ять.
Ти круто дав, круто дав енергію.
Ще крути, назад. Скажи, як було круто.
Що ти, як ти відчув?
Правда було круто?
Було добре? Да, нормально?
Да, да.
Класно на сцені?